Вистава «Грішна» є не просто танцювальним перформансом, а глибокою емоційною постановкою, яка зачіпає теми внутрішньої боротьби, спокус та пошуку істинного себе. Вихідними кременчужани мали змогу насолодитись цією виставою у міському палаці культури. Перед концертом глядачі поділились своїми очікуваннями від перегляду.
Взагалі це таке мистецтво, щоб передавати тілом ту емоцію, тим паче, ну це ще й така грішно, і прям ну дуже хочеться побачити, як це можуть втілити самі актори.
Мені подобаються танцювальні всі заходи, взагалі танці. І в дитинстві я займалася танцями, тому мені це дуже подобається і приємно дивитися, коли виступають інші. Я дивилася на афіші, там такі молоді люди, дівчата, хлопці, і вони всі такі гарні. Мені здається, вони дуже пластичні, і буде, мені здається, якась ізюмінка. Тому хочеться мені подивитися.
Всім нам сьогодні дуже не вистачає якоїсь ресурсності. Як природа, мистецтво завжди лікує, тому ми вирішили сьогодні відвідати цю цю мистецьку подію, перш за все для того, щоб надихнутися.
І дійсно, талановиті танцюристи справдили усі очікування глядачів. Вони вразили своїм професіоналізмом та відданістю справі, зачаровуючи кременчужан неймовірною пластикою рухів та емоційною напругою. Хореографія була продумана до дрібниць, що дозволило акторам максимально точно передати настрій і зміст кожної сцени. Такі вистави доводять, що мистецтво не тільки розважає, але й змушує замислитися над глибинними питаннями. І, звісно, допомагають українцям відволіктися та знайти емоційну підтримку у ці складні часи. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.